Саратов. Наша жадібна і больна на голову голова продовжує забирати у жаб воду. Тут вже води немає, бачите, десь чи вночі вони їздять, чи коли, я не знаю. Оце тут забирають воду. Бачите, вони викопали собі яму, щоб забирати. І викачує оця куриця безмозла зарянська і продає воду. Бачите, сміття розкидається звідси ці мастера, бля. Отак. Там вже води немає. Вже, вже жабам немає. Вже жаби чи подохли, чи що, птиці повилітали. А ця Срайчева краде і краде. Слушайте, якась ненормальна істота. Срайчева, ти, ти що робиш? Ти коли для людей будеш робити? Скільки ти можеш красти? Скільки ти, вибач за слово, потвора, можеш гнобити цей народ? Коли тебе вже виганять звідси палками, палками. Це я вам говорю, це не, не жінка і не людина, це потвора, це не хазяйка. Я її взагалі не бачу, щоб воно десь хазяйнувало. Воно тільки по бадегах і видно по публічних домах шльондрає. От, на роботі я її не бачу, щоб йшло по дорозі, дивилося, що тут робиться. Ето жах, ето жах. Мене не було десь десять днів. Я приїхав, слухайте, вода сантиметрів на десять упала. Викачали тут, ну скоро зовсім не буде води. Ще неділю назад тут був, тут була вода. От. Бачите, вже нема. Ну, десять днів мене не було. Жах. Аби тут цей завод гамно не скидував, тут вже все б висохло. Бачите? Этим придурем вже не хватає, ріжуть в Сараті. <coughs> Вон дерева порізали, бачите? Порізали, покидали. Ну не придури. Дивіться. <coughs> Смітники, дивіться, не прибрали. От, бачите, сміття лежить. Сміття прибрати, гавно саратське ця влада не може. А дерево вкрасти може, бачите? Ну, бля, уроди, я говорю, ця Срайчева, це повний урод. Бачите, що роблять? Знищили гарні дерева, дрова позабирали. А гівно, вибачте, саратці вам, жріть на здоров'я. Гівно, бардак, влада, наш край, настоящі господарі. Ну, господарі вони тільки по говну. Бля.